Привет всем, друзья! Ну, многие уже, наверное, видели из вас ролик про нашого военного, якого укусила кицька. Ну, хорошого мало, конечно, парню недолго жить осталось. На такой стадии уже спастись нереально. А для многих дальше це шутки. Ну, зоозащитники показують вам лисичку як красивую обложку журнала. Но на самом деле там потрепана книга, як говориться. Дуже много болячок в лисички. Ну і в шакалі, єнот, ну куча диких, ну, диких звірів хищних, які переносчики болезней, такої як бешенство. Це дуже страшна болезнь. Ну я про то всегда говорю, ребята, вакцинируйте своїх домашніх зверей. Особенно наші села тут, які рядом. Очень большая процентность бешеных зверей, ті, що ми добули. Поэтому якось берегіться і дітям своїм об'ясняйте, що при контакті з непонятною кицькою там, чи собачкою, щоб говорили батькам сразу. Бачите, ну ці перві 10 дней надо успеть сделать ту прививку. Потом поздно, просто-напросто поздно.